Вітаємо на каналі Smarticase. Даний огляд присвячений чохлу для планшета Xiaomi redmi pad se 11 дюймів, модель ivanaks prints. Він у нас представлений в таких кольорах. Це юний тигр, це левенятко, панда, Ейфелева вежа, мопс, сувора сова і котик на сірому фоні. Даний чохол розроблений для дана модель оформлення і використання зроблена як для використання дітьми, так і жінками. Є кольори, які купують чоловіки, наприклад, сувора сова, мопс. Чим цікавий цей варіант чохла? Ну, по-перше, він має відмінні протиударні властивості. Всередині ми можемо побачити гумовий футляр, який стійкий для зносу, до змін форми. Він не руйнується, не ламається, не кришиться. Крім того, при падінні планшета сила удара надходить на края твердої обкладинки, які виступають зі всіх сторін. І тому навіть при сильному падінні з великої висоти планшет залишається цілим. І інша особливість цієї моделі чохла є те, що він дуже просто і легко виставляється в положення підставки. Достатньо зробити такі невеликі маніпуляції, і можна зручно дивитися відео, читати інформацію в інтернеті, спілкуватися по відеозв'язку. Обкладинка чохла дуже така практична, скажімо так, дуже легко тримати її в руках, вона не слизька, фактурна, не вислизає, чохол тримається дуже зручно, міцно. Є магнітна застібка для того, щоб обкладинка не відкривалася, є функція автоматичного блокування, яка блокує екран при закритті кришки. Чохли із котиком, скажімо так, оця серія чохлів нижні, вони йдуть з чорним футляром всередині, який я показував на відео. А ці йдуть з блакитним, і в них ще є петелька для розміщення стилуса. Якщо вас зацікавив даний товар, ви бажаєте його придбати в Україні, посилання буде під відео. Ставте подобайки, підписуйтесь на наш канал, купуйте якісне в магазині Smarticase.